Дерусова Інна Миколаївна – українська військовослужбовиця, сержант медичної служби Збройних сил України п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського, учасниця російсько-української війни. Вона стала першою жінкою, яка отримала звання Героя України посмертно. У Мукачево на її честь назвали вулицю. Військові, яких рятувала бойових медик Інна Дерусова, вважали її янголом-охоронцем та називали мамою. Ті, хто знали цю тендітну і водночас сильну жінку, кажуть, по-іншому вона просто не могла і як ніхто варта найвищої нагороди. Окрім допомоги пораненим, Інна працювала також із цивільними медиками, котрі приходили на службу до війська. За словами побратимів, вона вже за два тижні робила з них справжніх бійців, готових до виконання завдань на передовій. Народилася Інна Дерусова у Кривому Розі. Тут закінчила школу та медичне училище. У Збройні сили прийшла дві тисячі п'ятнадцятого року. Служила старшим бойовим медиком п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Роман Васильович Русник, старший лейтенант Збройних сил України, відзначився у ході російського вторгнення в Україну, Герой України посмертно з удостоєнням ордена «Золота зірка». У свої двадцять три старший лейтенант Роман Русник справедливо вважався досвідченим та грамотним командиром. Молодий офіцер швидко здобув авторитет навіть серед удвічі старших побратимів і став відповідальним командиром. Молодий офіцер швидко здобув авторитет навіть серед удвічі старших побратимів і став відповідальним командиром. Штурми, перемоги, втрати, ухвалення вкрай важливих рішень, від яких залежать десятки життів. Народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селі Луг Закарпатської області. Після закінчення дев'ятого класу у дві тисячі тринадцятому році він вступив до Мукачевського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя Красного Поля. Після закінчення ліцею вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Балюк Володимир Петрович, український військовик, сержант Збройних сил України, учасник російсько-української війни, Герой України посмертно. двадцятип'ятирічний головний сержант Володимир Балюк загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року на півдні України. У бою знищив дві ворожі бойові машини десанту та чимало живої сили росіян, однак отримав осколкові поранення, несумісні із життям. Володимир служив у Пісках, поблизу Донецького аеропорту. Тут постійно були обстріли з боку ворога. Побратими називали його Балу, такий позивний обрали через схожість із прізвищем. Народився Володимир Балюк на Волині, у селі Сереховичі, нині Ковельського району. Після закінчення ліцею вступив до Луцького національного технічного університету. Попри це, марив армією, намагався потрапити до Академії прикордонних військ, де навчався старший брат.